Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький випуск по двох перших матчах плей-офф I E M Rio дві тисячі двадцять чотири. Коротенько ми також згадаємо за останні шість матчів групової стадії, але основа це будуть два матчі, зокрема матч NAVI проти Virtus.pro. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний вам за те, що слухаєте, дивитеся. До речі, вчора вийшов, позавчора, чи вчора, ну як там, коли ви дивитеся, вийшов новий випуск подкасту. Там я сорок хвилин говорив про I E M Rio дві тисячі двадцять чотири. Якщо вам цікаво, то там я згадував про команди, про які тут не говоритиму. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Тож, якщо ви теж хочете, щоб цей канал розвивався якомога швидше, то посилання є в описі до цього відео. Що ж, коротенько по результатах вчорашніх матчів, позавчорашніх, ну, матчів дев'ятого жовтня, отак. ВП здолали Астраліс, слабенько, дуже слабенько грали Астраліс, індивідуально сильно просів Кедіан, Девайс також не ввімкнувся, загалом невдалий для них турнір, але, ну, принаймні вони виграли один best of один матч, і це вже хоч якийсь результат. Ми маємо всі розуміти, що часу в них було замало, тому, типу, якось їх оцінювати ще досі важко. Хоча проти ВП я думав, що вони якось зберуться і хоча б одну мапу заберуть. Монголи молодці, здивували перемогою над Eternal Fire, дуже впевнений виступ, особливо Сензу, геній гри, дуже сильно індивідуально він себе показав, рейтинг один шістдесят за Best of три і знищення, знищення турків на першій та на третій мапі тринадцять два та тринадцять чотири. Поступились на своєму пікові лише на Міраж. Однак цього було замало, тому що в результаті Virtus.pro а, закрили The Mongols без особливих проблем. тринадцять раундів змогли взяти монголи за дві мапи. І на Дасті це було тринадцять три без жодних шансів. Чудовий виступ від Електроніка та Джейма і плей-офф від Virtus.pro. А далі в нас ще зустрічалися Heroic проти Vitality, це теж був шок, як, власне, матчі Фурія та Наві, тому що два нуль тут виграли аутсайдери. Я не знаю, що тут теж оцінювати, тому що такі результати, вони не є якимись очікуваними чи закономірними, їх не можна відслідкувати. Просто в моменті ці команди були сильнішими. Ці команди, і Фурія, і Heroic, вони останнім часом виступали, ну, не дуже, скажімо так. Вони не виходили там стабільно в плей-офф, не претендували на перемоги на турнірах. В них був такий ще й лейтовенький графік, а Фурія ще й на своїй землі, де вони зазвичай в Бразилії дуже добре виступають. Наві і Віталіті в дуже важкому графіку, команди стабільно у плей-офф, команди виграють турніри, грають у фіналах, Наві це взагалі якийсь шок, в них там ледь не кожен тиждень якийсь фінал. Тому Цей розфокус – це цілком імовірна штука і очікувана штука. Ті ж Наві, вони під час матчу проти Фурія, там Алексі Бі брав паузу і каже: народ, нам треба сфокусуватись дуже сильно, типа, нам треба бути на фокусі, бути сконцентрованими. І він навіть під час матчу, ну, розумів, наскільки це велика проблема. Тому не зважайте на ці результати, навіть може корисним буде для обох колективів те, що вони розпочнуть з чвертьфіналу і е, трошечки ввійдуть в цю е, стадію турніру, стадію е, стадіону. Ось так. Ну і ще зустрічалися Фейс проти Маус, і Фейс, попри хороший камбек на Міражі, програли на третій мапі тринадцять сім, два виграшних результати на першій та на третій мапах від Маус. Це дуже для них хороший результат в плані впевненості, в плані майбутніх результатів, бо перемогли вони а, свого Голіафа, команду, якій вони завжди поступалися, в КС два ні разу не вигравали, в КСГО вигравали востаннє аж на ес ель Pro Лізі вісімнадцятого сезону. Це було дуже давно. Тому впевнений, хороший результат від мишок, а в Фейзі все досі все не найкращим чином складається, однак виглядають вони зараз набагато краще, ніж той самий місяць-два тому. Дуже багатообіцяюче в порівнянні з тим, що раніше відбувалося. Наступний раз ми їх побачимо на Blast Premier World Final, тому чекаємо, двадцять днів лишилося до цього турніру. По наступних матчах в нас розпочнеться плей-офф з зустрічі між Virtus.pro та Na'Vi. Ці команди давно між собою не грали. Це було востаннє на Blast Premier Spring Final дві тисячі двадцять чотири два нуль Na'Vi. Тоді на ер ем ер два нуль виграли Virtus.pro і на закритій кваліфікації до ер ем ер два нуль виграли Na'Vi. Тому поки що статистика в цьому році для Na'Vi, і взагалі у цих складах для Na'Vi домінація. Ну, як домінація, два один це не зовсім домінація за результатами в Best of три. Однак факт є фактом, в Na'Vi вдвічі більше перемог. Virtus.pro далеко не в найкращому стані, вони не показують якихось стабільних, хороших результатів протягом останніх місяців, я б навіть сказав. В них були якісь рандомні півфінали там із Esports World Cup, Blast Premier Spring Final, але загалом якоїсь перспективи команди зовсім немає. В них було останнє місце, наприклад, на Кельні. І це точно не те, чого ви очікуєте від е, організації такого рівня, наприклад. А в Наві ви всі знаєте, що все чудово, тому переходимо до піків банів. Відлітає Нюк, відлітає Вертіго. А, тоді ВП будуть, напевно, дивитися на Інферно. Це історично їхня хороша мапа. А у Наві доволі багато проблем на ній останнім часом, а, тому ВП очікувано мають йти саме туди.
Наві своєю чергою дивляться на багато варіантів. Думаю, це буде не Dust, можливо, це буде Mirage, і також е, я розглядаю варіант Ancient. Це приблизно рівноцінні е, варіанти для команди Наві в цьому сезоні. Однак, напевно, у ВП Mirage на набагато вищому рівні, ніж Ancient, тож, е, ну, вони самі її інколи навіть пікають. Тож є висока ймовірність того, що народжені перемагати будуть йти з Ancient. Ну і на Decider лишиться якась Anubis, можливо, та ж сама Mirage. Очевидно, Наві мусять закривати такого суперника, робити висновки після провального матчу проти Фурія, де їх знищили. Бажано, щоб вмикався трошечки більше Алексі і щоб не просідав Вандефул. Так, матч проти Фурія в нього був вдалий, але ну, цього виявилось недостатньо, бо в важливих матчах він якраз таки показує себе не найкращим чином. А тут важливо, щоб він показав себе якраз в матчі на сцені проти доволі неприємного опонента у всій своїй красі. Якщо це станеться, я не бачу жодних проблем у Наві. Vitality MOUZ. Vitality, на жаль, не приїхав ZywOo на матч проти Heroic, через це поступилися вони, доволі болюча поразка. Загалом ці команди між собою зустрічалися у цьому році двічі. Перемога три нуль на ес ель Пролізі від MOUZ і перемога два нуль у Кельні від Vitality. Тож, ну, більш-менш рівноцінні за результатами, але я не думаю, що все-таки MOUZ дуже сильно можуть наставитися до цих Vitality, якщо вони не виправили повністю всі свої якісь проблеми та помилки, які в них були в цьому сезоні, бо хороших результатів від них не було. У них була провальна проліга, в них був півфінал Кельну і півфінал eSports World Cup, але це було ще в серпні. Пройшло дуже багато часу, тому не зовсім релевантні ці результати. Проліга була доволі показовою, і е, цей турнір для них, очевидно, що важливий. Вони мали час трошки перезарядитися, тому будемо дивитися, що вийде проти справді цікавого суперника. Бо на груповому етапі вони поступилися Фурія, обіграли Complexity в близькому матчі двічі на додаткових та два один FaZe. У Vitality вони просто переїхали своїх суперників, це були nine Z та The Mongols, а тоді були переїхані Heroic, при тому, що на момент першої половини Міражу вони вигравали десять два і програли в основний час тринадцять одинадцять. Дуже сильно бракувало ZywOo в атаці, він зіграв два дванадцять, рейтинг нуль шістнадцять. Якщо не просяде ZywOo, який показував в попередніх зустрічах просто феноменальний рівень Counter-Strike, то у Vitality не має бути проблем. Ось, е, серед гравців MOUZ мені подобається Jimpphat, все стабільніше і стабільніше він себе показує. На диво, на диво, бо я вже трошечки почав сумніватися, що зарано і так далі, але ні, на цьому турнірі один сімнадцять Бролан не просідає також, що дуже важливо, і Xertion зараз він грає на цій своїй сильній стороні, бо в нього або сильно, або слабко. Зараз він грає сильно.
По мапулу. Відлітає Ancient, відлітає Anubis. MOUZ можуть дивитися на різні мапи, але в них якоїсь такої дуже впевненої, сильної мапи все ж таки нема. Можливо, вони пікнуть Міраж, і це може стати для них проблемою. Адже матч проти FaZe показав, що є, є в них там якісь свої заморочки, тоді як у Vitality все краще, вони, попри ну, невдалу гру проти Heroic, все-таки Міраж — це їхня хороша мапа. При цьому в них ще є Vertigo, в них ще є Nuke, і в них є ще Dust. Я думаю, що вони пікатимуть або Nuke, або Dust. Схиляюся все-таки до Dust, скоріше за все. А, хоча в MOUZ там теж були непогані результати на цій мапі. А, ну, власне, перемога проти FaZe. І на Decider лишається, можливо, Vertigo, можливо, Inferno. Але я не впевнений, що Vitality захочуть грати Inferno проти MOUZ. Теж я вважаю, що фаворит тут має вигравати і спокійно проходити у півфінал, де буде вже змагатися зі своїм наступним е, суперником, яким для Vitality буде Фурія, а для Na'Vi Heroic. На цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.